І так, друзі, розпочинаємо. Лот номер один, одяг трикотажний під кодом сорок сто десять зі знижкою сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Штанці і завужені донизу, і на манжетах в достатній кількості. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише дві цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка з урахуванням знижки сімдесят доларів. Для замовлення пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Одяг трикотажний за зниженою ціною, знижка сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Хто бажає придбати саме цей лот номер один, відразу пишіть нам повідомлення, вказавши код позиції та порядковий номер мішечка. Сьогодні будемо знімати п'ять лотів. Зараз це у нас перший. Штанців приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять, по дві цілих вісім десятих долари за кілограм.
А, так высвечивается, может, у меня просто нет. Да. Я вот сорок.
Мішечок виходить сімдесят доларів.
Играть
Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або вказати код позиції, яка вас цікавить. Дякую, друзі, за підтримку ефіру. Сьогодні у нас були різноманітні модельки. Наталя, дякую вам за лайки трансляції. Друзі, хто ще з нами, тапаємо по екранчику, надсилаємо лайки, продвигаємо наш ефір. В кого є ще якісь запитання, будь ласка, запитуйте, пишемо повідомлення. Друзі, хто цікавився окремо позицією спортивних штанів, є у нас літні позиції штанів трикотажних.
Я думаю, что заберу.
Так, друзі, цей мішечок вже забирають, але ми продовжимо огляд для загального представлення даної позиції. Штанці, як бачите, всіх розмірів ідуть, і середні, і великі, і маленькі.
Весь?
Нет, это так же.
Второй мешок?
Первый.
Вот тот, который снимаешь?
Да.
Уже забрали.
Я вижу. Так, друзі, дякуємо за замовлення, хто придбав цей лот, але для загального представлення покажемо його повністю. Можете робити замовлення даної позиції як із відеоогляду, також без огляду, не запечатаних, не розпакованих лотів. Це у нас були штанці, ось ідуть кофти, все це у нас одна позиція під кодом сорок сто десять. Дана позиція йде зі знижкою в сімнадцять цілих п'ять десятих долара.
І на суцільних блискавках, з блискавками до середини, без блискавок, на гудзиках. Друзі, в кого є будь-які запитання по будь-яким іншим позиціям, будь ласка, запитуємо, пишемо. Дякую, Наталю, за лайк трансляції. Так, хто не встиг на перший мішечок, не переживайте. Далі у нас буде ще чотири лоти. Наразі це у нас був, друзі, мішечок номер один зі знижкою в сімнадцять цілих п'ять десятих долара. Рекомендуємо робити замовлення даної позиції не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Ось така дуже хороша, чудова позиція одягу трикотажного, модельки чоловічі, жіночі, штанців п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Так, друзі, бачимо, що дану позицію вже замовили. Дякуємо за оплату.